Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Зараз у нас пора гарбуза, тому думаю, потрібно зробити якийсь рецепт саме із гарбузом. І базовий рецепт – це гарбузовий крем-суп або гарбузовий суп-пюре. Корисний і смачний. Для приготування нашої страви нам знадобиться сам гарбуз, будь-який, який вам подобається, одна морквина середнього розміру, дві картоплини середнього розміру, часничок, у мене 4 зубчики, ви можете брати 2-3, одна цибулина, шматочок селери, вершки у мене 10%, батон нарізний, олія оливкова, сіль, чорний молотий перець, паприка червона копчена солодка і хмелі сунелі. Також я вже поставив на плиту, використовую дві курячі гомілки, тому що будемо робити наш суп на бульйоні. Якщо не хочете використовувати, робіть суп на воді. Отже, друзі, повторююсь, почнемо з того, що ми поставили наші гомілки варити бульйон з них. А зараз почистимо гарбуз.
Гарбуз ми очистили від шкірки і тепер сам гарбуз, картоплю, моркву і селеру нарізаємо кубиками.
Нарізані кубики гарбузу, картоплі, моркви та селери ми відправляємо до нашого бульйону і варимо по готовності. Хто не робить бульйон, просто в воду. А поки наші овочі варяться, ми зробимо заправку для нашого майбутнього супу. Для цього ми наріжемо мілко цибулю, додаємо на пательню оливкову олію, цибулю і обсмажуємо її до золотистої такої шкоринки до готовності. Цибуля дійшла до готовності, додаємо до неї паприку, поєднуємо її з паприкою і додаємо до неї хмелі сунелі. Також це все поєднуємо. Це все надасть неймовірний аромат нашій страві. Трішки це все ось так, уже аромат стає, друзі, класний. Трішки просмажуємо і відправляємо до нашої цибулі із спеціями вершки.
Вичавлюємо до нашої заправки 2-3 зубчика часнику, друзі. Ось так. Перемішуємо і доводимо, дамо трішки, буквально секунд 30 це всьому прикипіти, і наша заправочка буде готова. Тепер, друзі, ми злили бульйон, будемо контролювати консистенцію. Хто хоче більш рідкіший суп, додасть більше бульйону, хто хоче менше бульйону. Додаємо до наших овочів заправку і перебиваємо все блендером. Додаємо сіль, чорний молотий перець по смаку і знову ж перебиваємо блендером, доводимо до однорідної консистенції. Перебили, куштуємо. Дуже-дуже смачно виходить, друзі. Хмелі сунелі і паприка обов'язково копчена. Можете трішки мускатного горіху. Тепер відправляємо знову на плиту, щоб воно тільки закипіло, і вимикаємо. Все готове у нас. А поки наші овочі варяться, друзі, я буду їх варити 20-25 хвилин, але в будь-якому випадку до готовності, ми підготуємо сухарики. Для цього ми беремо скибки нарізного батону, можете не нарізного, можете звичайного. Нарізаємо його на ось такі невеличкі квадратики, кубики. І відправимо в духовку, попередньо розігріту до 180 градусів, буквально хвилин 7-10. Ось так на пергамент. Їх навіть можна буде і так їсти, вони будуть дуже-дуже смачні. Це звичайні сухарики. Як варіант, друзі, також можна попередньо вже їх, другий варіант, поєднати трішки з олією і прованськими травами або італійськими травами. Також буде неймовірна смакота. Сухарики проливаємо оливковою олією. Вичавлюємо ще два зубчики часнику. Ось так. І добре це все перемішуємо. Все, сухарики готові, повірте. Смачніше і корисніше, ніж те, що ви купуєте. Тепер робимо невеличку презентацію. Ну що ж, ось така краса, така смакота у нас вийшла. Тепер давайте скуштуємо. Просто супер. Знаєте, раніше я ніколи не думав, чи можна приготувати. Я взагалі не дуже люблю гарбуз. Можна приготувати таку смакоту. Із гарбуза, зокрема. Повірте, ви не пожалкуєте, якщо будете використовувати цей рецепт. Дякую, що ви зі мною, друзі. Всім гарного дня. Ставте вподобайки, якщо це відео було для вас корисним. І до нових зустрічей.